Ми підприємці у першому поколінні. Нас ніхто не вчив ні юриспруденції, ні маркетингу, ні логістиці, <clears throat> ні іншим бізнес-наукам. Ми самі ціною власних помилок та здоров'я навчились виживати в складних умовах вільного ринку. Відчули на собі жорстокий вплив світової економічної кризи. Без перебільшення, в економічному вимірі минулі роки стали найскладнішими для нас. Однак, незважаючи на складне фінансове становище та небажання певних держав співпрацювати з нами на паритетних умовах, криза зробила нас сильнішими та ще більш згуртованішими. Тому від держави ми не чекаємо не стільки допомоги, як прогнозованості, прозорості, стабільності, захисту інтересів національних товаровиробників на гостро конкурентному світовому ринку. Приємно відмітити, що останнім часом склались конструктивний діалог та продуктивна співпраця між владними структурами області та підприємцями, що позитивно впливає на бізнес-клімат на Волині. Звичайно, новий податковий кодекс та нововведення на митниці, пов'язані з визначенням митної вартості, не в усіх однозначно викликають позитивні емоції. Але я не тільки як голова Ради підприємців регіону, а також як керівник потужної виробничої компанії хочу підтвердити: всі підприємці Волині, які чесно платять податки і працюють виключно в правовому полі, рішуче підтримують і вітають ті норми закону, які призводять до зменшення податкового навантаження на підприємства та створюють рівні умови для ведення бізнесу. Наприклад, автоматичне відшкодування ПДВ – це дуже прогресивна норма. Приємно, що останнім часом ця процедура відбувається оперативно та кошти повертаються в повному обсязі. Цим правом користуються 9 експортерів Волині. В цілому протягом 8 місяців цього року суб'єктами господарювання області відшкодовано ПДВ на 270 мільйонів гривень, що на 37% більше відповідного періоду минулого року. Натомість на сьогодні однією з найгостріших та найболючіших проблем у сфері підприємництва є величезна кількість різноманітних перевірок. За усі підприємства Волині не скажу, але, зокрема, у нас на підприємстві у 2012 році було 20 перевірок, а за 8 місяців цього року 16. Чинне законодавство містить величезну кількість відомчих нормативних актів, які визначають їх порядок та періодичність, причому нерідко ці акти суперечать один одному. Основною метою перевірок, на нашу думку, повинно бути не стягнення штрафу з підприємця, причому максимального, а профілактика порушень чинного законодавства. Податкова в області вже працює за цією ідеологією, і у їх звітах прослідковується чітка тенденція: чим менше перевірок, тим більше надходження до бюджету.
Тому ми пропонуємо упорядкувати процедури та періодичність перевірок. І дякуємо обласній державній адміністрації за ініціативу та створення сайту «Прозора перевірка», який був презентований нещодавно та отримав схвальні відгуки представників бізнесу. Ще одним із способів може бути створення так званих білих списків платників податків, по аналогії з автоматичним відшкодуванням ПДВ, куди ввійдуть високоефективні підприємства зі значно більшим рівнем заробітної плати, ніж в середньому по країні, відповідно із високим рівнем сплати податків у бюджет. Ці преференції повинні стосуватись не тільки перевірок податкової, а й інших державних органів. Було б добре, якби провідні підприємства отримали так звані канікули від перевіряючих органів, адже перевіряти сумлінних – це не тільки витрачати час, але й кошти платників податків. На одному із засідань регіональної ради підприємців в ході обговорення виявили ще одне із найбільш актуальних питань бізнесу. І це не податкове навантаження, про яке часто говориться, а недостатня купівельна спроможність населення. Загальновідома важливість цього показника для економічного розвитку. Його підвищення можливе через збільшення заробітних плат. Впевнений, що цим питанням опікується кожний власник компанії. У цьому ж контексті дякуємо вам, пане президенте, за ваші соціальні ініціативи, які стали вагомим вкладом держави у підвищення добробуту населення, передусім працівників бюджетної сфери, пенсіонерів, інших пільгових категорій. Так само дуже хотілося, щоб і надалі розгорталося, як це відбулося з вашим приходом до влади, потужне державне інвестування в інфраструктурні проекти. Нам конче необхідні якісні автомобільні та залізничні дороги, мости та інженерні споруди. Адже лише тоді ми забезпечимо швидке, комфортне, економічне та безпечне перевезення вантажів і пасажирів. Скористаємось шансом транзитних перевезень, що забезпечить подальший соціально-економічний розвиток держави та її інтеграцію до європейської спільноти. Будівельна галузь – це локомотив економіки. Передаю щиру вдячність будівельників Волині за те, що в такий час і ви, і ваша команда однодумців, а це і будівельник, а це і прем'єр-міністр, і наш губернатор все роблять для того, щоб будувалися об'єкти соціальної сфери. Особливий уклін вам від волинян за програми доступного житла, а також програму «Нове життя», по якій будується Волинський обласний перинатальний центр. Все це направлено на благополуччя нації і майбутніх поколінь. Але назву деякі негативні фактори, які заважають будівельній сфері.
Передусім, це дозвільна система. У 2011 році Верховною Радою України ухвалено значну кількість нормативно-правових актів, які значно покращили правове поле роботи в будівельній галузі. Але за останній рік знову відомчими листами і нормативними актами централізували функції інспекції архітектурно-будівельного контролю до Києва, що суттєво погіршило процес погодження та збільшило час для здійснення дозвільних процедур. Наступна проблема – це складні відносини будівельників з природними монополістами, завдяки чому будівельники фактично зобов'язані субсидувати організації, що займають монопольне становище на ринку, вимиваючи свої обігові кошти. Ну і на сам кінець хочу сказати, що неможливо протягом короткого виступу висвітлити всі актуальні питання, що хвилюють волинський бізнес. Тому до вашого візиту, Вікторе Федоровичу, було підготовлено пропозиції, які частково знайшли своє відображення у проєкті вашого доручення. Інші будемо впроваджувати через Федерацію роботодавців України. Топ-менеджер нашого підприємства СКФ Володимир Цибульський входить у Раду Федерації, через Всеукраїнську раду підприємців, центральний орган якої входжу я, та через Комітет економічної реформи. Тож на завершення хочу ще раз вам подякувати, Вікторе Федоровичу, за цю унікальну можливість спілкуватись з вами та бути почутим. Я підтверджую, що весь свідомий бізнес Волині підтримує ваш курс на реформи. Переконаний в тому, що спільними зусиллями ми збудуємо ефективну, конкурентноздатну економіку, збудуємо сучасну, добру до людей європейську українську державу. Дякую за увагу.